Доброго дня! Мене звати Юлія і ми знаходимось в ювелірному салоні «Камея» за адресою Незалежності двадцять п'ять. Тема нашого сьогоднішнього відеоогляду особлива, адже ми поговоримо про вибір святкових подарунків для найближчих нам людей. Новорічна казка вже поспішає до нас. Зовсім скоро настане пора чудес, наповнена теплом улюблених свят і сімейних традицій. Тож ми з радістю пропонуємо вашій увазі нову зимову колекцію прикрас від «Камея», де ви неодмінно знайдете чудові ідеї для новорічних подарунків як юним принцесам, так і елегантним леді. Безсумнівно, ювелірні прикраси у якості подарунку підкреслюють красу, вишуканість та гарний смак своєї власниці. Пустотливі діти чи серйозні дорослі, ми однаково чекаємо казкові свята з солодощами та яскравими емоціями. Оберіть одну з цих модних прикрас для улюбленої донечки чи племінниці з колекції «Камея», і її очі неодмінно сяятимуть від щастя. У різдвяну ніч зі сходом першої зірки на небосхил починається справжня магія. Вона проникає в дім і в серце. Так подаруйте своїй коханій справжнє тепло Різдва з прикрасою у формі зірки. За що жінки так люблять перли? За те, що вони здатні додати ніжності та легкості як стриманим діловим образам, так і затишним теплим светрам. Якою б важливою не була подія, лаконічне плаття, доповнене ніжними золотими прикрасами з перлами, завжди виглядатиме бездоганно. Стильна форма та ідеальні золоті грані – безпрограшний дует у виборі прикрас для справжніх фешн-дів. Вони неодмінно стануть в пригоді при створенні справді стильного святкового образу. Підбирати подарунки подругам цікаво і весело. Дорогі парфуми, косметика, туфлі – це здорово, але не завжди можна легко вгадати з розміром, формою чи палітрою. Оберіть для подруги витончену золоту підвіску, адже це найбажаніший подарунок кожної модниці вже декілька сезонів поспіль. А завдяки розмаїттю дизайнерських рішень ви обов'язково знайдете саме ту ідеальну для неї підвіску. Мода щодня диктує нові правила, та є дещо поза її тенденціями. Прикраси з білого золота та перлин не підвладні часу, адже елегантність завжди в моді. Яскраві та стильні, екстравагантні та вишукані – це мова про золоті прикраси репліки всесвітньо відомого бренду Cartier. Вони ідеально поєднуватимуться з улюбленими коктейльними сукнями та, звісно, неабияк популярними зараз тваринними принтами. Якщо ви хочете зробити ці свята незабутніми для своєї обраниці, то втілена у золоті стриманість геометричних форм – ось найкоротша інструкція для підкорення серця справжньої леді.
Ці вишукані прикраси поєднали в собі всі найяскравіші тренди та жіночі примхи. Обираючи прикраси в подарунок коханій дівчині, пропонуємо зупинити вибір на ось таких виробах. Ніжні прикраси з сердечками такі ж тендітні, як сама любов. У кожному їхньому русі прихована романтична вишуканість. Якщо ж ви шукаєте подарунок для мами, пропонуємо вашій увазі ось такі набори. Золоте мереживо вигадливих форм та яскраві цирконії виглядають по-королівськи, елегантно і вишукано. Якщо дівчина, яку ви хочете потішити подарунком, любить витончені образи, тоді ці прикраси просто створені для неї. Стильне поєднання модних тенденцій з вишуканістю класичних форм обов'язково підкреслять її ніжну натуру. Що потрібно розкішній жінці, щоб її очі сяяли ще яскравіше? Вишуканий набір прикрас від камея. Довгі сережки, браслет і кольє, виконані з білого золота та прикрашені сяючими камінцями цирконію, справжня ода красі та жіночності. Якщо ж ви не можете визначитися з подарунком, пропонуємо вашій увазі подарунковий сертифікат. Вони є номіналом п'ятсот, тисяча, дві, п'ять та десять тисяч гривень. Такий подарунок буде завжди доречним та виглядатиме дуже презентабельно. А ми дякуємо вам за перегляд, ставте лайки та пишіть в коментарях відеоогляди, на які теми ви хотіли побачити наступного разу. Новорічні свята – це час, коли оживають казки та магія. Це час, коли Святий Миколай ховає під подушку подарунки, коли новорічна ялинка наповнює серце дитячим захватом, а різдвяний вечір із родиною зігріває душу своїм затишком. Тож даруйте своїм близьким любов і гарний настрій з ювелірними виробами від Камея. У найважливіші моменти життя Камея завжди разом з вами.